Христос ся рождає. Я хочу поблагословити вас із молитвою, і з Богом, відпровадити вас в ту зону АТО, що ви там сміливо виконали свої обов'язки і всі здорові вернулися додому. Нехай Бог благословить всіх, Отця і Сина, і Святого Духа.
Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила сина, в ясла сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в ясла сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Няня вам щиро. Ви могли допомагати всім. Який вас оберіг буде. <clears throat> Як вам буде тяжко, але кожен раз все з молитвою, з Богом. І молитва переможе все. Нехай йорданська вода всіх вас благословить. Щасливої вам дороги, побуту, я найскорше з перемогою повернутися.